Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ми вже трохи і підзабули оцей знаменитий вираз, яким годували нас та і всіх інших, <laughs> перш за все московитів, про те, який же ж розумний та Путін. Так. І це виражалося в конкретних словах, в конкретному многоходовочка. Отже, оце все виносилося на центральне телебачення, і кожен день Соловйов співав соловйом про те, що Путін, що б він там не зробив, що б він не накосячив, кажучи науково, це многоходовочка. Просто ми зараз своїм умішкам, так, таким малесеньким дуже, просто не здатні зрозуміти задумку цього великого лідера. Тому що, ну, це може аж 10 буде пунктів, коли вже дійде до самої перемоги і до добра, і до манни небесної, яка спаде на московитів згори. Ну так же, ну ця многоходовочка, щось уже затихли. А чого? От мені не зрозуміло, чому мовчать про многоходовочки. А ви не думаєте, що у Московії і в Сполучених Штатах керують просто клінічні ідіоти? <laughs> Без всяких многоходовочок. Просто. Ну, отак тупо. Клінічні ідіоти, які, що не делает дурак, все он делает не так. Ну ось я, <laughs> як старий совок, знову з надр своєї гігантської пам'яті витягнув оцей вираз. Говоря по-русски, что не делает дурак, все он делает не так. Оце й вся многоходовочка. Особливо мені сподобалися останні прожекти, які двічі запропонував Путін Трампу, які були прийняті з великим апломбом і з великою радістю, і сказано було, що це те, що лікар прописав, отоларинголог для обох держав. Що це ну такий проєкт, пардон, мадам, яких не було. Так, стало Чого не бувало. Так, на Україні звізда ясна. Ну, одним словом, отаке. Отакі діла. Ну, дивіться, ну, перший проєкт, це який був прийнятий Трампом щасливим виразом обличчя, і сказано, що це ж те, що треба. Це рідкоземельні метали. От, Китай, значить, не хоче давати. Про це Трамп довідався. Так. А от Московія дасть. Що вона дасть? <laughs> Звідки вона візьме? Де в неї є? Ну, я можу вас послати, де є. Але це там те місце, де Макар телят не пас. Це Норильськ, нора. Так, <laughs> як ще друге місце. Так, звідки запропонував Путін Трампу, і що було теж прийнято як гігантський, просто многоходовочка, неймовірно, це риття підземного тунелю між Чукоткою і Аляскою. Там теж знаходиться дуже цікаве місто Анадир. Так, <laughs> одна московитка сказала своєму сину, який збирався туди їхати заробляти гроші, так, що це від слова дира, Анадир, так, тому що більшої дири дійсно в світі знайти не можна. Дивіться, це Норильськ, рило, так, і Анадир. Оце одне й те саме. Так. Оце така многоходовочка. Що з одного боку, що з другого боку, сприйняття її як ну просто ну чудово, ну найбільше, ну найкраще, ну неймовірний просто проєкт, який ну, треба ж прийняти до реалізації. А насправді це повний пшик. <laughs> Так, оце всі такі проєкти, включаючи оцю війну. Так, це така многоходовочка, що Боже ж ти мій. Ну, так. Світ скотився до <laughs> того, що ним керують клінічні ідіоти, але ж згадаємо у минулі теж подібне у минулі часи. Згадаємо, як, говоря по-русски, умасливали Гітлера. Так, умиротворювали.
То дали частину так Чехії. Ну, дивіться, ну нічого ж нового немає. Ні під сонцем, ні під місяцем немає нічого. Все старе, все було. Так само, як зараз отой Віткофф каже: віддайте Донбас Московії. Так само всякі там Чемберлени і інші так казали, та віддайте Гітлеру ті Судети. І він заспокоїться. Заспокоївся він. Хто там?